Доброго дня, мої вітання, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. І сьогодні нашій увазі Renault Talisman. Автомобіль 2017 року. Такий автомобіль в чорному металіку. У 2017 році, в 9 місяці, був куплений лізинговою компанією за 40 тисяч євро. На сьогоднішній день проданий за аукціону, прийшов на площадку на продажу. Ціни ще невідомо. Автомобіль лише прийшов на продажу, ну, більше 12 тисяч євро. Ціна нетто. Має 4 контроль, збережений салон, такий в поєднанні екошкіри з матерією, досить приємний на дотик. Пробіг даного автомобіля 105 тисяч кілометрів. Має навігацію, камеру заднього виду, двохзонний клімат-контроль, шестиступеневу коробку передач автоматичну, два ключика, безключовий доступ. Автомобіль досить в збереженому стані. По салону, можна сказати, в ідеальному стані. Кнопочка старт-стоп, регулювання музики телефону під кермом, круїз, голосові команди, допомога в паркуванні, самопаркування, екорежим, старт-стоп. Далі мультисенс система є. Підсвітка на даний момент така голубенька.
Є спорт режим. Відповідно, підсвіточка міняється в консолі панелі і на спідометрі міняється на червону. І відповідно до кожного режиму змінюється підсвітка і динаміка їзди даного автомобіля. Автоматичний ручник, комплектація не Bose, але досить хорошому заряді. Накладочки талісман, масаж сидіння водія, складання дзеркал, 4 склопідйомника, дверки обшиті такою шкірою, досить модно і нарядно. В досить хорошому стані автомобіль. Пробіг 105 тисяч кілометрів. Чорний металік з такими ледовськими стопами. Автоматичний багажник, електричний багажник. По багажнику збережений автомобіль. Має собі компресор, запасні лампочки і комплект, аварійний знак і все, що потрібно, що було в автомобілі. Резина в досить хорошому стані. Мішелін. Має незначну царапинку на капоті, а так має світло Full LED, ближнє, дальнє. Такий нарядний, економний, динамічний автомобіль. Даний автомобіль має 1,5 двигун, 81 кВт, 110 коней.
Йде в ньому функція підрулювання задніх коліс. Тобто на поворотах колеса трішечки повертаються. Чесно кажучи, досить таке приємне відчуття в їзді на даному автомобілі. І двигуна 1,5 більше, ніж достатньо для даного автомобіля. Моторчик працює рівномірно, форсунки, автомат. Все в даному автомобілі в ідеалі. Вікна всі 2017 рік. Наступна заміна масла на 120 тисяч кілометрів. Автомобіль даний є лізинговий, обслужений згідно регламенту і в досить хорошому, адекватному стані. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, розмитнюємо, сертифікуємо, робимо все під нуль. Ставте лайки, діліться відео з друзями і, звичайно, нажимайте дзвіночок, щоб бачити всі нові пропозиції, які поступили. На все добре, до нових відео.